Кутовий диван Доміно. Диван має мініатюрне виконання, при цьому він достатньо просторий. Габаритні розміри 2 метри 30 см на 1 метр 45 см. Диван легко трансформується за допомогою поворотного механізму. Наповнення складається із пінополіуретану та пружинного блоку. У розкладеному вигляді 1 метр 60 см на 2 метри. Це розмір двохспального ліжка, що дозволяє використовувати диван для щоденного сну. Містка ламінована ніша дозволяє зберігати постіль у зручному місці. Просторий диван чудово підійде для великої вітальні, проте не менш гармонійно впишеться і в маленьку кімнату. Диван можна замовити у різних тканинах з правим або з лівим кутом.